2024 рік був як справжня гонка. Виклики змінювались на кожному повороті. Але ми, ТАС Агро, готові до кожної траси. Ми не просто команда. Ми ті, хто рухає агробізнес вперед на максимальних швидкостях. І цей новий старт – це наш рестарт, наша траса перезавантаження до майбутніх перемог. Як на пітстопі, ми швидко перемикаємося на новітні технології та інновації. Інвестиції в сучасну техніку – це не просто крок, це наш рестарт до нової швидкості в агробізнесі. 2024 рік був для нас як гонка Формули 1. Швидкість, виклики та змагання з часом. Але як досвідчений пілот ми тримаємо курс і залишаємо перешкоди позаду. Це наш рестарт до нових рекордів та перемог на аграрному треку. Як у Формулі 1 важлива кожна секунда, так і в ТАС Агро важлива кожна дія команди. Ми працюємо як єдиний механізм, щоб рухатися вперед без зупинок. Це наш рестарт для досягнення нових результатів і перемог. Наша команда – це не просто спільна праця, це справжня родина. Майже 150 наших колег сьогодні на передовій захищають мирне небо та майбутнє кожного з нас. І ми, залишаючись у тилу, не забуваємо про свій обов'язок. ТАС Агро надає підтримку ЗСУ від техніки та спорядження до всього, що може допомогти нашим захисникам. Це наш рестарт у відданості, підтримці та турботі про кожного, хто боронить Україну. Ми пройшли складний, але успішний рік. Це фініш однієї гонки та старт нової. Наш рестарт. Ми готові до нових перемог, нових викликів та нових висот. Ми ТАС Агро. Ми команда, яка не зупиняється на досягнутому. Наш рестарт – це новий виток нашої історії. І ми готові творити майбутнє агробізнесу разом.